Нагадаю, що попередню гру команда ЦСК виграла принципового суперника Юзовка. Команді Юзовка, ну і В разі, якщо щось Катран намагається, так би мовити, вийти з групи, то потрібно перемагати в цьому поєдинку. Сама, зараз саме Катран в атаці. Римбу забиває, відразу нічого собі... Команді Юзовка. Ну і в разі Якщо щось катан намагається, так би мовити, вийти з групи, то потрібно перемагати. Сік, удар по воротах і Філоненко, зараз чудово показує редакції. Ре? Зараз більш бореться гравці на кожному клапану. Ну Звісно, команда ЦСКА намагається вийти в атаку, намагається зрівняти рахунок, тому команда ЦСКА Катран захищається. Просільна передача і все ж таки забиває. Віслевський замикає це про сільну передачі і зрівнює рахунок. Але зараз... Більш бореться верційно на кожному клопку. Ну, звісно, команда ЦСКА намагається вийти в атаку, намагається звільняти рахунок, тому команда ЦСКА... зміна, екапер... що ці греці. Зигами между собой надо це... так... научиться. Вишого клуб пришла как вам. И Удар за наше. Показывай еще щоб... було пать. Коломії знов з М'чем. Віддає передача на забігання. Віслевський, Віслевський. Намагається пілон. Та десь це зробити. Пробиває Віслевський і забиває Віслевський, але колоджень казав. Коломії знов з мечем. Віддає та... Але підбирає все, він все пробиває вище воріт, не ще після обдару Олександр. Сікаляський навішує. Нас пробити колоніць. Колись пробиває і забиває колонії. Близько в нас пробити колонії, все ж таки, ну, прошиває бойовий кут. Лянські налічі. Мяч На передачу. Ось полбрав зарадна мельченка. Меліченка мають знову до місяць без поразяв. Меліченко збирається передачу Римбу не вдається зацепитися за м'яч. І 16. номер на паузі, Але підбирання знову за Катраном Макаров пробиває і привіз кодру голкиграв команди ЦСКА. Що вперед, Віслевський намагається обіграти. Вдається йому це зробити, обігрує гравця команди Катран, і Серський Гарри медачку. Просить далі і Дяченко не встигає відгукнутися. Віслаєвський робить скидку на Каширця. Каширець прострілює і хілинка цього разу приборкає м'яч до рук. В атаці тепер вже команда у нас. Навіз. і хілинко вибуває м'яч подалі від карного майданчика. Але гадаю, за грою, все ж таки, команда ЦСКА ну. Вочевид переграє свого соперника. Ну, звісно, і за класом. І за швидкістю. І забиває. І зараз 14-й номер від команди ЦСКА більш, але гадаю, за грою, все ж таки, команда ЦСКА ну вочевид переграє свого соперника. Ну, звісно, і за класом. На Кричевського, Кричевський на Вітренка. Вітренко буде віддавати передачу на Римбу. Олексій відразу пробиває, але слабкий удар Непримісненько по центру. Вітренко розганяє атаку команди Катран і порушує правила гравець команди ЦСКА проти Вітренка. Вітренко на зоні жовта картка зараз для десятки команди ЦСКА. як тут на майданчику, там Макаро бореться. За м'яч пробиває, а думають, ой, вищий виїзд м'яч йде після удару. А я гравця. Чудо і прокидає собі на хід Гутовський, наздоганяє нас доганяє м'яч. на навіть за майданчику, пробиває римлю і вищимо рівні. Є Олексій, потім вилося. Переходять команди ЦСК. ЦСК намагається великими силами вийти в атаку, комбінує і положення, по загрозі, знаходиться гравець. Атаки команди ЦСК, що сигналізував поповий арбітер. Корчака пробиває і відбиває горські команди ЦСКА. Небезпечно пробивав Корчака.